Могли впізнати Україну зміж усіх, синьо-жовтий древній прапор на жердині майорить.
Синій то безкрайне небо, жовтий жито на ланах, сяє прапором державним Україна золота.
А над горами і вище український чути гімн. Пісню цю Павло Чубинський українцям заповив.
А Вербицькому Михайлу Господь музику послав. Ще не вмерла, кожен знає, рідний гімн не раз співав.
На гербі князівськім сокіл понад 1000 років. Сокіл – символ оборонець, український оберіг.
Місто Київ – це столиця із далеких ще часів. Приїжджайте, подивіться, місто квітів і лісів.
Тут Дніпро могутній, славний, сяє сонцем купола. Тут місця, де Русь прадавня християнство прийняла.
Україно, Україно, після далечі доріг, вірне.